Та, та чому ж не вдається? Вдається, якщо виходити з з головного аргументу, що, на превеликий жаль, зброї, котра би переламувала війну, ми поки що не маємо. Ми неодноразово, не один, не два, не три, десятки разів говорили, що для цього потрібна велика кількість авіації, велика кількість далекобійних ракет. Все це має множитися на засоби радіоелектронної боротьби. І, звичайно, як, як на найбільшу кількість еф пі ві-дронів, то з огляду на таку ситуацію і мислячи з категоріями від протилежного, то у нас доволі непогані показники. Скажімо, тільки за минулий тиждень під Авдіївкою співвідношення втрат по техніці один до тридцяти на користь України. Ну, це дуже серйозний показник, це саме стосується і особового складу, тому ман-, маневрена оборона на цю хвилину себе повністю виправдовуєте.
Колосально.
А якщо заак-, заакцентуватися на тому, що сьомого жовтня, коли активізувалися дуже серйозні бойові дії під Авдіївкою, а сьогодні вже добігає лютий, і вони по великому рахунку просунулися на оперативні показники механізованої роти, це до півтори кілометра, а втратили там повнокровну дивізію, дивізія це дванадцять з половиною тисяч людей, а насправді поза п'ятнадцять тисяч уже тільки убитими, більше, ніж весь Радянський Союз, ніж Радянський Союз втратив за весь термін у війни в Афганістані тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — вісімдесят дев'ятого років, то це більш ніж достойні показники. Для такого типу бойових дій є запас міцності в нас, але, на жаль, є запас міцності і в противника. По лівому березі Дніпра Херсонщини оформляється новий плацдарм. Це довготривала і важка робота. Чому вона важка? Тому що противник прекрасно усвідомлює, дуже добре усвідомлює, якщо зуміємо посунути плацдарм у глибину десь до тридцяти кілометрів, то ми отримаємо стратегічну перевагу в частині ставлення під вогневий контроль логістики Перекопського перешийку. Від Херсона до Перекопу по прямій у межах ста двадцяти, сто — сто двадцять кілометрів, там трошки як рахувати, от десь так. От посуваємо собі умовно лінію на тридцять кілометрів у глибину, маємо сімдесят. А Хаймарс М сто сорок два і М двісті сімдесят зараз дуже хороша новина, що ще дві серйозні установки Ел Ер У, це ніщо інше, як модифікація М двісті сімдесят по-французьки до нас надійдуть, а сумарно це залп двадцять чотири ракети, а в комплектації М тридцять один А один це вісімдесят чотири кілометри завдання удару, бойова частина до дев'яноста кілограмів. І це, направду, з огляду на те, що це дуже точна зброя, логістика буде сильно загрожена, дуже сильно загрожена. Але тре-, треба посунути цих тридцять кілометрів, тому що машина потребує ще буферної зони. Вона не може завдавати ударів безпосередньо з лінії боєзіткнення. Їй як мінімум треба п'ятнадцять двадцять кілометрів для власної безпеки. Тому противник кидає всі можливі ресурси для того, щоб стримувати там оформлення плацдарму за нашим розумінням. Але сам факт того, що ми зуміли і досі можемо забезпечувати нашу логістику через Дніпро, і противник серйозно ніяк не може на це вплинути, то це є показником дуже високої майстерності наших військ. Тому те, що називається концентрація сил і засобів, а також прихований маневр, описали ще німці у своїй класичній воєнній теоретичній і практичній думці кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Нічого нового, об'єктивно, нічого нового. Противник може сконцентруватися на будь-якій ділянці, в якими силами і засобами, ну тут може бути дискусія і розмова в стратегічному сенсі. Вкотре, вкотре давайте заакцентуємо. Нічого не змінилося і не зміниться. Є наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Путіну потрібні хоч якісь позитивні результати перед самоперепризначенням на посту президента. І вони будуть намагатися реалізувати це завдання. Чи вдасться? Перша фаза цього завдання повністю зірвана. Тому що був наказ до чотирнадцятого грудня виконати це завдання до розмови Путіна з власною бидломасою. Не виконали. Чи виконують до березня? Щиро, я не знаю. Я не знаю. Розуміючи, які велетенські ставки персонально для Путіна, розуміючи, що від тисячі до тисячі двохсот людей особового складу щоденно противник може заміщати, поки що для нього це не проблема, незважаючи на якість їхньої підготовки, екіпірування, озброєння і тому подібне, розуміючи і нагадуючи, що Бахмут був взятий виключно завдяки піхотним валам, в першу чергу Пе Ве Ка «Вагнер», після завершення головних боїв за місто вони задекларували втрату двадцять дві тисячі убитими, трошки більше, то це тільки Пе Ве Ка «Вагнер», не кажучи про регулярне військо, то всяке може бути. Тому чи буде цей план реалізований, не знаю. Чи будуть вони його намагатися реалізовувати кожен день, кожен божий день вони працюють саме на цей план. І нічого поки що не, не змінюється. Чи хитнуться шальки терезів у цьому нескінченному рутинному процесі рано чи пізно в чийсь бік в обов'язковому порядку? Не може до нескінченності тривати такий тип бойових дій. Питання лише коли, за яких обставин і на чию користь. Поки що в стратегічному режимі зривання завдання динаміка на нашу користь. Перебільшили питання. Росія завжди мала призовну компоненту, якщо про солдата говорити, а про офіцерів запасу, то їх там сотні тисяч. І з огляду на те, що в їхньому менталітеті, в їхньому розумінні бою не обов'язково велика компетентність, вона не обов'язкова. Треба мінометникам навчити мінімальним, підкреслюю, мінімальним способом ведення бою, а автоматом Калашникова уміють користуватися всі без винятку і вперед за родину, за величие, за Сталіна і тому подібне, чи за Путіна тепер. Нічого не змінилося. Це, це їхній історичний воєнний менталітет розкритий в безлічі праць, фільмах і тому подібне. Пригадаємо Сталінградську битву, перші, перші великі, великі ешелони наступаючих радянських військ взагалі були без, без, без зброї. Знаменитий, один з кращих снайперів Другої світової війни Василій Зайцев отримав свою першу гвинтівку по великому рахунку голими руками. Я так свідомо приводжу цей історичний приклад, бо він підтверджений, зафіксований, тому не треба дивитися в бік, що ми якось на це можемо впливати.
Мгм.
А як ми на це можемо впливати? У нас дуже простий і зрозумілий вплив. Він, він елементарно зрозумілий. Чим більше їх вб'ємо кожного дня, чим більше знищимо їхньої техніки, тим краще. Все. Все. Проста математика і просте розуміння, як, як отче наш.
Мгм.
Деструкцію, але не більше. Це не той момент, котрий переламує війну.
Мгм.
Війну переламає знищення логістики, підкреслю, логістики, коли намацаємо больові точки, хоча по великому рахунку вони зрозумілі, просто по, по них треба по-справжньому працювати. Коли на великих відстанях сто - сто двадцять, двісті кілометрів будемо нищити залізницю і ешелони, оце під оце, оце, отам, отам філософія успіху у цій війні. От коли ми це почнемо нищити по-справжньому, підкреслюю, по-справжньому, знову ж таки, історичні паралелі, тисяча дев'ятсот сорок третій рік, як, якщо мені пам'ять не зраджує, Курська дуга, Курська дуга, битва там, рейкова війна, поза три тисячі з половиною ешелонів пустили під укіс радянські війська. Це неймовірно багато. Німці у забезпеченні втратили сімдесят відсотків. Уявіть, що вони би тих сімдесят відсотків мали. Отам лежала відповідь. До речі, концепцію рейкової війни придумав українець. І маю нагадати, що дев'яносто відсотків все, що везеться в зону окупації, везеться залізницею. Однак повноцінно цю залізницю на таких великих відстанях треба нищити далекобійними ракетами. Ну, ми всі знаємо, які стан справ із цими далекобійними ракетами. От і все. А несиметрична відповідь, тобто безпілотники також могли би впоратися із цим завданням, вона направду, направду поки що не масштабована. Цей процес почався, але він не має того масштабу, який нам потрібен. Ну, все ж таки, Російська Федерація в європейській частині має, ну, чи не найбільшу густину залізничних доріг у Європі. Ну, ну от така вона сувора дійсність.